Привіт! Досить часто у нас виникає почуття апатії, коли взагалі нічого не хочеться, коли все навколо викликає, можливо, роздратування і хочеться просто сісти, сидіти, навіть дивитись на світ важко. Я пропоную тобі практику, яка допоможе почати думати в правильному напрямку, полегшить цей стан і запустить нові енергії у життя. Спробуй знайти зручне положення, закрий очі. Почнемо медитацію. Зосередься на своєму диханні, глибоко вдихай повітря через ніс і повільно видихай через рот. Уяви себе стоячим на самій вершині гори, спостерігаючи за чудовим розгортанням природи перед тобою. Подивись на красу ландшафту, на зелені пагорби, яскраві квіти та різноманітні тварини, які рухаються внизу. Відчуй могутність цієї природної сцени.
І дозволь собі відчути і ввібрати в себе цю енергію. Тепер зверни увагу на свої почуття апатії. Вони тягучі, вони сповільнюють. Візьми просто зараз і прийми їх без засуджень і самокритики. Дозволь їм бути присутніми, але не давай можливості їм контролювати тебе. Спробуй зараз подумати про речі, які тебе надихають, які приносять радість. Згадай їхній смак, запах.
колір. Можливо, вони створюють якісь звуки. Уяви, що ти повертаєшся до цих моментів і почуваєшся живим і наповненим. Зосередься на своєму диханні. Почуй, як повітря наповнює твої легені свіжістю і життєвою енергією. Кожен вдих приносить тобі новий початок, а кожен видих забирає всю негативність і безсилля. Відчуй, як ти стаєш одним з природою, підтримуючи її гармонію і рівновагу. Тепер уяви собі світло, яке проникає крізь тебе від вершини голови до кінчиків пальців ніг.
Це світло – символ твоєї внутрішньої сили і потенціалу. Дозволь йому розподілитися по усьому твоєму тілу, перетворюючи апатію на ентузіазм і життєву радість. Задумайся над своїми цілями і мріями. Подумай про речі, які ти хотів б досягти і які принесуть тобі задоволення. Візуалізуй себе, як ти уже досягаєш цих цілей, починаючи з маленьких кроків і поступово рухаючись до величезних досягнень. Відчуй силу і енергію, які заповнюють тебе, коли ти наближаєшся до своїх мрій. Дозволь собі пережити ці позитивні емоції, які супроводжують твої цілі. Насолоджуйся почуттям перемоги. Розширюй свої можливості. Досліджуй радість від усього, що ти робиш.
Залишайся в цьому стані протягом кількох хвилин, насолоджуючись енергією та впевненістю, що починає тебе наповнювати і заповнювати повністю. Коли будеш готовий, повільно відкрий очі і повернись до свого навколишнього середовища. Пам'ятай найголовніше, апатія – це лише тимчасовий стан. І ти точно маєш силу і потенціал її подолати. Ти сильніший, ніж ти навіть можеш собі уявити. Дозволь собі бути вільним від апатії, розкривати свої справжні сили для життя, яке повне радості та задоволення. І не забудь подякувати собі за цю практику.